Доброго здоров'ячка всім. Привіт. 16 лютого 24 року. П'ятниця. Передостання. Наступна п'ятниця буде остання в лютому. Ну, чудово. Я цьому дуже рада, <laughs> що закінчується зима. Наступить весна. Хоча березень ще можна по погоді може бути і зимовим, і сніг, і морози, але все рівно календарна весна наступить. Надіємось, що і погода буде нас радувати. Ну. Так, ну і починаємо розповіді про квітів. І, як завжди, фіалочки з підвіконня. Деякі відпочили і вже, бачите, цвітуть. Ось і тут, і там ще цвітоноси. Тут теж починає цвісти. Ну, на цій я зібрала старі, і там уже новенькі. Ось такі вони великі, стандарти. Мініатюр нема. Традисканція тут. Зараз, коли темна пора дня, красивенне листя такого бускового кольору, насиченого. А зараз, ну, таке зелено-бускове. А ввечері, коли темно, таке красивенне. Так, і борода ось випустила, буде цвісти. О, розростається. Скоро в кімнаті темно буде. Вже й так повністю цю шибку закрила.
Шаня відпочиває. Так, виходимо. Такий високий поріг, щоб не впасти, бо можна зачепитися за нього. Ось яка, дивіться, які гарні. Бугенвілія яка. Дві бугенвілії. І все більше і більше стає квітів. Скоро буде краса неймовірна. Ось, дивіться, скільки тут ось маленьких гілочок, і на кожній з них квіти. Шкода, що деякі я, ну не я обломила, вона упала була і обломилася. Да, у мене новина, ми в минулі вихідні купили новий горщик для аденіума. Більший набагато. Правда, не дуже мені подобається чорний, що ще і керамічний, бо чорний не рекомендується. На сонці нагрівається і корінням там спекотно. Ось. Але ми були такі пластикові, і саме головне, що пластикові дорожчі, ніж керамічні. Такі дорогущі ці. Зараз дуже дороге задоволення займатися квітами. Горшки і ґрунти дорого коштують. Так, ну і красота. Продовжують цвісти дендробіуми. Ось, яка красота тільки. Мені здається, що вже аромат менше відчутний. Мабуть, <laughs> вивітрилися. От. Але які ж вони гарні квіточки. От. І на одному стебельці там по три, по чотири квітки. Чи три, по три. Ну, ось тут дві, ось тут три. Воно, дивлячись ще, де дві, де три. О, мазки ще такі, бачите, бузкові на пелюстках. Ну, красота. Так, рипсаліс уже все? Не цвіте? Ні, вже всі поцвітали бутончики.
Так, пливемо далі. Гіпоцирта щось тут намагається потроху цвісти. Ось ця блискуча. А тьмяна? Ні, не цвіте. Фаленопсис. Одна квітка вже відкрилася. Скоро й тут. А тут ще цвітонос, ще й бутонів не видно. Ось так. Гарненько скоро тут буде. Ну, вони літом цвіли, хто дивився, пам'ятаєте, тут у мене така красота неймовірна була. Вони так шикарно цвіли. Багато було квітів на цвітоносах. Ну, особливо оцей, тут аж два цвітоноса було. Так, колумнея ось скоро зацвіте, бачите, бутончики. Ось і тут, і тут, а там череночки. От відходить стрептокарпус. Він, я думала, що він і загине. Якийсь такий був страшненький. Так. Тут фіалочки, я минулого разу говорила, що треба їх уже трохи прорідити, але так я до них і не добралася. От. Олеандр ось такий, листя поскручувалось. Ну, захоче вижить, хай виживає. У мене і так два олеандра. Так що <laughs> я не дуже переживаю. Я дала йому шанс цьому черенку. Виживе, виживе, не виживе, так і буде. Ось тут гілочка бугенвілії. Ось, дивіться, вже яке. Ой, куди це я? Ось сьо. Яке коріння. Без листя. Ось, бачите, яке тут вона цвіла і сухі ці цвітоноси. От. І корінець дала. Я так зрізала і вкинула у пляшку. Ось. А вона, думаю, як буде, так і буде. А вона вчепилась за життя, ця гілочка. Хоче жити. Ну, надамо їй такий шанс. Десь приткну її, не знаю тільки де. У мене і так тут дві бугенвілії, і там одна. І на кухні 4 бугенвілії вже маю. Ось. Що це там на вулиці сирена, як швидка, летить кудись.
Так, тут бігонія. Вирішила. <laughs> Так саме головне, що там. А ні, ще й тут я бачу, ось там. Всередині ще не вийшло сюди назовні цвітонос. О. Ось тут. О, калерія нещасна, воно зацвіла. Я їх трохи пізніше, коли сонячні дні будуть, я їх попересаджую і тут їх багато, ось, залишу там одну-дві, самі кращі, а то повикидаю. Бо коли їх багато, вони тоді дрібненькі квіточки і не дуже гарно почуваються. Ось. Так, десь я тут. А, це я тут. А, я тут бачила ось хоя нові почала рости. Там нові листочки зароджуються. Хамедерея без змін. Ось так вона у мене <laughs> виглядає. Так, і ось бугенвілія ще раз. Такий красивий колір. У мене була і біла, але вона, коли у 22-му році мене вдома не було, коли ми виїжджали з Києва, вона засохла. І була ще така світло-бузкова, але якось вона не прийнялася в мене. Мені здається, і не цвіла. Мені подарували були черенка. Щось у нас з нею не склалося. Ось ці у мене ростуть, такі живучі, скільки їх. Ось давно вони у мене. Я вже й не пам'ятаю, оце старіша. Ось бачите, який стовбур. Чи та, яка на тій лоджії. І вони в мене, ну, якогось особливого догляду і не потребують. Ось поливаю, рідко пересаджую, от, підкормлюю і все. Ну, скажу, що вона в мене цвіте, літом не цвіте, а от цвіте в зимовий час, от весняний. От. І дуже часто цвіте, коли на ній листя нема, а вона цвіте. Ось. Ну, і ще раз дендробіуми. Треба їх і сфотографувати. Зараз ще й сфотографую.
Оп, клац. Так, ну пішли до тих квітів, що на холодній лоджії. Тут прохолодненько, темно, на вулиці туман, низьке небо і, звичайно, що темно. Ну як, не зовсім темно, але для квітів це темно. Ось тут ось ця бугенвілія. Ви бачите, що вона вже, у неї вік солідний, який стовбур. Так, каланхоя цвіте. Такий гарний колір. Стапелія тут у мене підперла сюди, коріння вивалилося. Це засохло. Я рідко поливала. Хоча вона й не м'яка, але вона приймається. Вчора полила їх. Вчора узнала, що звідки походження у мене цієї стапелії, мені жінка одна дала от, череночки. А це узнала, що вона ось померла. Вона тут ось з балкона, її балкон видно. Ось стапелія від неї у мене. Так, калерія. Тобто калерія, що є? Красандра. А от якщо дійсно, як запам'ятати їх всі? Я розумію, коли там стоїть з десяток горшечків, то можна всіх знати на пам'ять. А коли оце скільки рослин, і ще й назви в них такі придуркуваті дуже часто, <laughs> то запам'ятати, коли забувся щось, то й не дивно, якщо чесно. Чому тут дивуватися? От. Ось кактусів, мамілярії, їх стільки видів, яка із них яка? Мамілярія, да і все. Я ніколи і не, ну, може, років 20 назад, коли і квітів менше було, якось зациклювалась на цьому, що все, всіх знать там. От. А зараз я навіть не переживаю про те, що я там не знаю, як називається, чи забула. Ось, це нереально. <laughs> От. Якщо треба, погуглимо.
Ну, всі знають, да? Коли заходиш у браузер, там фотоапарат, нажимаєш і наводиш на рослину, і тобі видасть пошуковець назву цієї рослини. Так, ось треба зрізати. Так, і тут ось мої гіпіаструми, які вже ростуть цвітоноси у двох цих. І ще десь я бачила. Вже не пам'ятаю, в якого. Ось тут десь, мені здається. Ще й невеличка цибулинка, і цей виліз, вилазить там так, чуть-чуть. Ось із великого, ось дітку взяла, вчора відщипнула. Вона так гарно піддалася. Там ще, бачите, й корінці. Ось. Бо навіщо оце з цього здоровенного? От. Звичайно, хочеться вже тут навести порядок, поприбирати, повитирати полички. О, що, я думаю, де це градусник? А ось він. Скільки? 12 градусів показує. Ось, бачите? На полиці тут. Треба сюди його покласти. О, на підвіконня. Так, церапегія в цьому році гарно прижила. Ось яка теж у мене одні бороди. Ось яка борода. А чим не борода? <laughs> Ну, триходіадема. Придивлялася вчора. Думаю, може, вона десь, мені здається, ранньої весни починає цвісти. Ось. Не. Хотілося б. В прошлому році, мені здається, чи однією квіткою, чи двома процвіла. І так вона швидко цвіла, що навіть я не попала ніде на відео на YouTube. Так. Пам'ятаєте, який був пахіподіум? Отут він стояв, які листяри були, всі поскидав. Тепер лижна паличка. <laughs> Да.
Оліандри не ростуть. Я дивлюся ось так і добре, щоб не витягувалися сильно. Теж оцей у мене давно. Ну, не з нього історія оліандрича <laughs> у мене почалася. Я віддала була знайомій перше дерево, яке у мене було, здоровенне таке. О, вони ростуть же, хто дивився прошлого літа, ви пам'ятаєте, тут такі гілки були до самого вікна. За літо це повиростають і будуть упиратися в скло. Він дуже швидко росте, таке інтенсивно росте оліандра. Його літом поливати треба гарно. Ось. І зимою я дуже рідко поливаю. Оцей у меншому горшку, так я його більш частіше, а той у відрі, то, мабуть, раз на місяць поливаю його. На клівію ще не поливаю, там ще не видно цвітоноса. Тут у мене скільки клівій, вже листя починає рости, ось ще нове. А вже починає просипатися. Там у мене в тому відрі, там скільки клівій, кущів, скоро тут не можна підняти буде. От. І кожна, якщо зацвіте, уявляєте, яка це краса буде. Ось. Теж не поливаю, як і гіпіаструми. І на куху прийшла. Хтось із дітей у нас говорив, пішли на куху, <laughs> на кухню. О, ось у мене тут ще ця бугенвілія. Тут і не поймеш, де вона. Зеленіють усі листочки. Ось, видно, вікно відкривала і це приморозилось, сухенький листочок. Так, ну, тут пуансетія, дивіться, яка ж тільки гарна, на відміну від тої пуансетії. Та якась, ну, не знаю. Тут більше й світла. Вечором вже не постійно, але ж заходимо, включаємо без кінця. Всі ж ходять на кухню, знаєте? Бо тут холодильники стоять, а в нас аж два. <laughs> Щось перекусить без кінця цілий вечір. Ну, і тут така вона гарненька, ну та стара, її б обновити треба. Ось, ну, вона одростали нові гілочки, але саме дерево там уже давно. Мені донька подарувала була на якесь свято. О, воно ж зеленіє хурма.
Все нормально тут їй. Мені здається, тут їй тепло, гарно, і треба буде пересадити, а то я в чашку посадила. От, вона там з тріщиною. Це моя була чашка, я з нею пила чаї. А тоді хтось мені її подарував, мені здається. Вже й не пам'ятаю, чи Вікторія. От. І вона тріснула там на дні. Вода не протікає, але все рівно в такому якось пить не дуже приємно, що дно тріснуло. Так, ну на цьому буду закінчувати. Всім міцного здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх рідних. Дякую за перегляди. Ставте лайки, дизлайки, пишіть і до нових зустрічей. Пока-пока!